Як робити фільми? Для цього вам треба така карта. Я зараз вийду спеціально для вас. Покажу. Во, мій фільм. <clears throat> Я хочу приватку зробити, щоб ніхто не мішав. <gasps> А я не знала, що вона це грає. Не. А. Так, заходимо. Во. Так, все добре. Угу. Тепер є кнопочка "Створити". От її моя рука на ній. Нажимаємо. Ось така анімація. Я роблю з аватарами, а ви як хочете. <clears throat> Я додаю себе. Додаю. Та роблю ось так. Роблю великого персонажа. Беру позу. У мене тут вона поки що така буде. Анімацію нажимаємо, щоб зробити анімацію. Далі я хочу додати тузика. Наприклад, так. Во, він у мене далеко. Во. Во, мій тузічок. Любий. Щоб ви знали, у мене ті ж зонтики, то було чутко іншим скіном. Коли у нього було. Я зараз зроблю надпись. Тільки теж анімацію зроблю. Все, тепер роблю надпис. Текст. Привіт всім. Це щось як в Scratch. <clears throat> Нас поки воно не грає. Просто поки. Ми ще не опублікували новий слайд. І далі робимо все то саме.
Але далі як хочемо вже. Я потім вам покажу свою саму першу анімацію. Ви точно розсмієтесь, бо це повний треш. Отак в самий низ покладу камеру. Ну, то, що знімає мене. Ой, я випадково назад нажала. Поза. Хвилю нажимаю. Та й собі збільшую перса. О, такі квитки летять, ви збирайте. Це ваша валюта в грі. Наша. Далі роблю анімацію. Виходимо. Так, це у нас тузик. Добре, чіпати не хочу. Але я собі анімку не зроблю. Окей. Далі роблю новий слайд, бо це нам дуже сильно треба. Тут я з тузиком, це мій фільмик буде такий. Типа, так скажемо. Там ще є картинка. Ой, ні. Нам анімація поки не треба. <clears throat> Нам треба вот таку позу. Далі можемо повернути, що я її зроблю. Підсуну перса. Далі тузика додаємо. У нього буде таке саме. Тільки повернутий в іншу сторону. Щоб обличчя не було. А ми що, будемо спинами говорити, чи що? Далі хочу додати текст. Отак от. Так. Далі я створюю новий слайд. У нас виходить такий міні-фільмик.
Як я її роблю зараз? Я це 6 хвилин. Ну ладно, пофіг. По барабану. Тут я різко повертаюсь, бо що-то згадала. Ось так і назад. І все. Наша анімація мого перса закінчена. Далі додаю Тузіка. Господи, щось страшне його ім'я говорити, хоча не назва Тузік, ну пофіг. Що з ким не буває, да? Роблю так, роблю позу. Таку от. І він повертається до мене. Додаємо текст. Ось так ось. Що трапилось? Я навіть тексту анімацію роблю. Хе-хе. Я кажу нічого. І додаю такий смайлик. Ось так. Тепер додаю новий. Тут я повертаюсь. Вже нормально. Бо, як ви пам'ятаєте, ось такий кадр у нас був минулий. Ну, <laughs> ви пам'ятаєте це чітко. Ви тільки що це виділи. Хе-хе-хе. Тут у нас є готові пози. А потім за 1100 ми можемо купити анімації. Потім ще анімації. Ще анімації. Ну от і далі йдуть лише анімації. О, дивіться, як мені подобається. О, це прикольно. Ну, коротше, ви поняли. З безкоштовних я беру тепер ось так ось присісти.
Така в нас анімація виходить поки що. Зі мною та Тузиком. Чекайте, я випадково не повернула. Повертаємо. Ой. Чекайте, я випадково. Нажимаємо. Поза, присісти. Та й поправляємо. Отак от. Я думаю, все. Але я забула де. Так. Опубліковано. О. О! Це моя сама перша анімка. <laughs> Правда ж смішно? І ще. А, це не моя. Але крута. Кстати. Ну, ви все зрозуміли, я надіюся. Що за трилила, трилила, господи. Ладно. Надіюся, ви все зрозуміли, і я хочу вам сказати. Па-па, гарного вам дня. Я буду чекати стрім Тузіка. Хто також, пишіть в коментарі, якщо вони будуть доступні, ха-ха-ха. Ну добре, всім па-па, гарного дня чи вечора.